Мама рідна.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, якби будь-кого із присутніх зараз запитати, а хто ж був найвідомішим у світі на початку першого століття, я не думаю, що хтось би знайшовся і відразу відповів на це питання. Або якби хтось згадав імператора Августа, Октавіана Августа, то, напевно, саме через те, що його ім'я так, між іншим, згадано у Євангелії у зв'язку із народженням Спасителя. І в той же час, якби ми опинилися з вами на дві тисячі років тому, в будь-якому місці Середземномор'я, не кажучи вже про інші континенти, то майже ніхто б не згадав не тільки про Ісуса із Галилеї, чи тим більше його матір, але навіть і про саму Юдею. Це була маленька, закинута десь там у глибинах Близького Сходу країна, про яку мало що знали в Європі. Очі людей були прикуті до інших імператорів, полководців, до тих країн, які тоді творили долю світу, країн, яких і назви з вами ми зараз позабували. Проходить час, проходять століття, і раптом невідомий більшості сучасників тесляр із Назарету стає тією особистістю, яка відкриває себе цілому світові. І навіть релігії і народи, які не визнають Спасителя за Божого Сина, і вони, тим не менше, ставляться до нього як до визначної особистості, як єговісти кажуть, найбільшого із людей, або, як вважають мусульмани, одного з пророків. Божа воля діється незалежно від людської логіки, а часто всупереч цій логіці. І те непомітне, зневажуване іншими, яке має в собі незбагненне для людського розуму світло Божої благодаті, те, що від Бога походить, вистоює всі буревії історії і виявляється найстійкішим, стійкішим за всі примари земної слави.
Завжди були підстави сумніватися в цьому. Завжди приходили спокусливі моменти, коли людині хотілося бути багатою, впливовою, красивою, бути першою серед інших. І наш час не перший, який вносить у світ ось такі деформовані людськими амбіціями виміри цінності людини. Але і цей час промине. Так як проминув час Римської імперії, коли так само, як і сьогодні, існувала шалена гонитва за пріоритетом, існувало змагання багатих кланів, змагання жорстоке, коли, прийшовши до влади, представники нового клану арештовували або і винищували тих, хто правив державою до них. Все це у минулому. І саме історія допомагає нам відкрити цінність вічного, те, що ми самі у собі часто не усвідомлюємо. Але навіть коли ми почнемо пригадувати кожен із нас наше життя, часто ми забудемо, хто був президентом, генеральним секретарем або популярним співаком якийсь рік, але ми дуже точно пам'ятаємо, коли ми познайомилися з коханою людиною, коли народилася дитина, коли ми одержали квартиру, дістали добру роботу, але може ще більше, коли до нас у життя прийшло відчуття того, що Бог з нами, Він завжди супроводжує нас і Він не дасть нам загинути. Зустріч із Богом – це те, що найцінніше в нашому житті. Дуже важко це відкрити. І відкриваємо ми це не відразу. І як часто ми починаємо ганятися за Богом десь так далеко, мандруючи в інші країни, шукаючи якусь особливу молитву, книгу, якої не читали досі. І дуже часто ці мандри потрібні нам для того, щоб відкрити, що Він був весь час ось тут біля нас. Ми тільки не могли його помітити. А ось там на полиці лежить у нас давно нечитана книга, яка містить у собі мудрість усіх книг світу. Святе Євангеліє. Просто ми не зуміли ще і досі його прочитати. Будь-яка проща потрібна нам для того, щоб відкрити непотрібність прощ для зустрічі з Христом. Це теж такий дивний і цікавий парадокс. Але побожна подорож до Христа допомагає нам насамперед відчути себе у невпинній дорозі, дорозі до неба, якою має бути наше людське життя. І ось це є для нас найбільший сенс прощі, не кінцева її мета. Колись в майбутньому, хтось раніше, хтось пізніше, ми дійдемо до кінцевої мети. В прощі для нас найважливіше побачити супутника.
І зустрітися з Ним. Пригадаймо тих двох перших християнських прочан, які вирушили в дорогу з Єрусалиму, розбиті вщент, зневірені, тоді, коли вони дізналися про те, що їхній Спаситель помер як звичайна людина, і він не вчинив чуда. Все те, чому вони вірили, виявилося примарою. І ось вони йдуть у такому пригніченому настрої з Єрусалиму. І якийсь подорожній разом із ними з'являється і непомітно вступає з ними в розмову. Починає випитувати, що з ними. Вони відкривають йому душу, а потім вже відчувають, що він їм потрібен. Вони просять його залишитися. І що ж відбувається? В переломленні хліба вони пізнають Спасителя. Ось і ми з вами зараз наближаємося до кульмінаційного моменту прощі. Ми з вами підходимо до престолу, на якому зараз з'явиться невидимо Христос в пресуществлених хлібі і вині, які ось-ось стануть Його тілом і кров'ю. І ми з вами опинимося у становищі Луки і Товії, відчувши, що ми з тобою, Христе, розмовляли, і ось ти нарешті відкрився нам. І як хочеться нам, щоб це відчуття не вмирало, щоб завжди лишалося із нами. А це вже залежить від нас. Бог ніколи не тікає від нас, ми тікаємо від Нього. Ми заплющуємо очі на Його присутність. Наша втеча виявляється у наших провинах, у нашому злі, ненависті до інших людей, у тому, що ми робимо своєму ближньому, бо у ньому Христос нас вчив бачити себе самого. Хай же і ця наша проща, яка відбувається у роки двох важливих ювілеїв, двадцятиліття нашої незалежної держави і сімдесятиліття Харківсько-Полтавської єпархії, утвореної в сорок другому році. Хай ця проща відкриє для кожного з нас радісну, осяйну і непроминущу присутність Христа у нашому житті, постійну присутність Святого Духа, який може провадити нас, якщо ми готові слухати Його голос, і обдаровує нас своїми неймовірно місткими і важливими дарами. Хай ці дари стануть тим подарунком, який Пресвята Богородиця, така непомітна на сторінках Євангелія і найпомітніша із усіх людей в історії світу, як відкрилося нам сьогодні, хай вона допоможе нам відчути у своєму житті плоди цієї прощі, відчути і ніколи не втратити їх. Амінь. Слава Ісусу Христу!